Особисто ми
Та думаємо, багато з наших глядачів також.
звикли, що святкування Різдва виглядає так.
Гарно вбране місто в вогниках та ялинка з прикрасами вдома.
Подарунки.
Святкова вечеря у родинному колі та багато солодощів.
Ну і звісно, церковне зібрання, обов'язково з дитячими віршиками та піснями.
А якщо пощастить, то і сніг, з якого можна зліпити сніговика.
Та цього року ми познайомилися з іншим Різдвом.
Разом з ляльковим театром «Стежинки» ми поїхали в гості до табору ромів.
Привітати їх з Різдвом і дізнатися, як святкують вони.
Дещо відрізняється від звичної нам картини. Правда?
Може скластися враження, що тут немає свята.
Та виявляється, свято Різдва можливо і без подарунків, віршиків, прикрас та ялинки.
Abi Güne Cassandra Estel.
Дуже приємно. Дуже приємно. А ви святкуєте Різдво?
Керем.
До вас приїхав ляльковий дитячий колектив «Стежинка».
Адже справжньою та головною радістю є те, що сам Бог прийшов у цей світ, щоб врятувати нас.
Прийшов для всіх людей без виключень.
Незалежно від достатку, національності та традицій святкування.
Бог дарує надію усім.
Це і є найбільший, найкращий, найсправжніший подарунок, який можуть мати усі бажаючі.
А якщо при цьому в тебе ще тепла прикрашена домівка з святковою вечерею, будь ласка, не забудь щиро подякувати за це.
І пам'ятай, усі навколишні приготування мають лише вказувати нам на Христа, допомогти зрозуміти суть Різдва, а не стати головними на цьому святі.
Гірлянди знімуть, а Христос з нами назавжди.
З Різдвом, можливо, не схожим зовні, але однаково по суті для всіх.